Здоровенькі були, мої дорогенькі. Зараз я буду говорити тільки з дорослими, тому діток я прошу піти якомога далі. Ну що, пішли? А тепер серйозно. Зараз я навчу вас робити маленьке чудо на свято Миколая. Це такий чарівний лист, який прийде до ваших дітей своїми ногами. Ну що, почали? Для цього нам потрібен звичайний аркуш паперу. Але звичайний аркуш паперу, він прямокутний, а нам треба квадратний. Робимо це так. Звичайно, що квадрат – це прямокутник з рівними сторонами. Цю властивість ми і використаємо. Складаємо його по діагоналі і відриваємо або відрізаємо все зайве. Відриваємо. Отже, вийшов у нас квадрат. Тепер ми складаємо його по другій діагоналі. Робимо це все акуратно і не так швидко, як я. Зробили. Тепер дивіться уважно. Наступна наша дія. Тепер ми робимо таку, можна сказати, 3D-шну фігуру. Запам'ятали? І складаємо її отак. Кладемо на стіл і притискаємо. Виходить отакий трикутничок. Можна сказати, якщо в 3D-шному варіанті отакий от. Трикутничок, трикутничок чи чотирикутничок. Тепер от майже лист наш, який вміє ходити, вже готовий. Тепер тільки ці його ніжки треба загнути. Робимо це також на столі і дуже акуратно. Одна, друга, третя, четверта. Ось він і готовий. Для того, щоб він не падав, ми зробимо стопи з черевиками теплими. Робимо це так. Загинаємо одну ніжку, другу, третю і четверту. Ну що ж, а тепер самий чарівний момент. Зараз він піде. Для цього нам потрібна величезна книжка. Наприклад, карикадурка. Це велика поверхня, яку можна трошки нахилити. Ставимо нашого листа на старт, і от він помаленьку, помаленьку, помаленьку пішов.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать.
Ну от, подивіться, хіба ж це не чудо? Саме головне, не забудьте всередині написати листа від Миколая, передати привіт вашим діткам і вказати, де ви сховали подарунок.
Щастя, радість нам
А зовсім скоро я покажу вам, як вирізати сніжинки. Ми з'явились на світ для того, щоб робити добро. Тому ще не раз зустрінемось на каналі ДОБРОДІЙ.